Я вам офіційно заявляю, і як прем'єр, і як людина. Ми з президентом України єдині. І ви це побачили протягом останніх місяців нашої спільної роботи. Як до виборів, так і після. У нас можуть бути різні бачення. У нас є дискусії за закритими дверима. Публічна президент, президентська позиція і позиція прем'єр-міністра є спільною. Нам ще тільки не вистачало, не дай Бог, не дай Бог, будь-яких тертів і непорозумінь між двома ключовими гілками влади, між інститутом президента і виконавчою гілкою влади у вигляді Кабінету міністрів України.